Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу розібрати одну справу судову, де суд скасував штраф від ТЦК за те, що особа начебто не прибула за викликом по повістці і на неї там склали штраф. Але в цій справі дуже багато таких цікавих аспектів щодо розгляду взагалі судами справ про адміністративні правопорушення і в частині питань накладення штрафів від ТЦК. Я хочу звернути вашу увагу на ці аспекти, це дуже важливо. Послухайте, дуже така цікава. Вона маленька справа, вона не Верховного суду, звісно, це рішення Солом`янського районного суду міста Києва. Але просто звертайте увагу на те, що пише суд, і це може бути використано як інструмент в подальшому взаємодії з представниками ТЦК та поліцією, тому що наразі це все дуже важливо. Люди не всі знають, що є там відповідні вимоги у нас встановлені кодексом про адміністративні правопорушення щодо складення постанов, щодо протоколів, і це все процесуальні моменти, які дуже важливі. Зараз я зверну на них в тому числі увагу і зацитую там частину з цього рішення, щоб було зрозуміло. Ну, людину, скажімо так, привезли до ТЦК, я так розумію, тут не зовсім зрозуміла сама фабула щодо оновлення даних чи щодо якоїсь ситуації. Там вже склали протокол, притягли до адміністративної відповідальності, людина пішла у суд і звернулася з позовною заявою про скасування такого штрафу. І ТЦК не направив ані відзив, не направив ані представника від ТЦК щодо цієї справи. Справа була розглянута на користь людини. Я вважаю, що також це один з аспектів, який, скажімо так, тут немаловажний, те, що ТЦК взагалі не захищалось з цього питання, тому що коли вони захищаються, вони різні бувають судові рішення, які мені попадались. Але тут не це важливо, я зверну зараз акцент і зверну увагу на те, що саме важливо. Обов`язок військовозобов`язаного прибути до ТЦК має виконуватись виключно на підставі виклику, попередньо доведеного до відома військовозобов'язаного. Ну, це в нас червона лінія щодо цього рішення. Сама постанова ТЦК без обґрунтування її доказами не дає підстав для висновку про вчинення адміністративного правопорушення. І ця постанова, вона не містила дійсно доказів, і суд, вивчаючи цю постанову, він не зміг опиратися на якісь докази, які повинні були лягти в основу цієї постанови. Тому у зв'язку з тим, що ТЦК таких доказів не надав, суд, в принципі, розглянув постанову на користь людини. І є тут особливості відповідні. Так, чоловік звернувся до Солом`янського РТЦК з позовною заявою, зазначав, що 21 травня 2024 року він прибув до ТЦК для уточнення облікових даних, як того вимагає порядок номер 560 від 16 травня 2024 року. Ну, це в нас постанова Кабміну 560.
Проте, за твердженням позивача, замість уточнення його облікових даних представником ТЦК його було затримано, складено протокол, винесена постанова про адмінправопорушення саме за частиною 2 статті 210 КУпАП, тобто за повторне правопорушення у сумі 17 тисяч. При цьому жодних попереджень або викликів від ТЦК він не отримував. Що в нас вирішує суд? Вбачається, що з постанови про адмінправопорушення за частиною 2 статті 210 КУпАП від 21 травня 2024 року в цей день позивач був доставлений до ТЦК. Під час перевірки облікових даних було встановлено, що він не з'являвся своєчасно до ТЦК для оновлення облікових даних. Отже, не виконав свій обов`язок, військовий обов`язок, визначений частиною 3 статтею 1 Закону про військовий обов`язок і військову службу, тим самим порушивши правила військового обліку військовозобов'язаних, затверджені постановою Кабміну номер 1487, чим вчинив правопорушення, передбачено саме частиною 2, тобто, на думку ТЦК, повторне правопорушення. Матеріали справи містять у собі опис документів, копію паспорта, копію РНКП, квитанцію про сплату штрафу, протокол. Ну, до речі, людина, я так розумію, цей штраф сплатила, але все одно вирішила оскаржити. Протокол про адміністративне правопорушення від 21.05.2024 року, постанова про адмінправопорушення 21.05.2024 року. Більше ніяких доказів у справі немає. Одразу звертаю увагу, навіть військово-облікового документи людини цю справу вони не поклали. Протокол містить у собі інформацію, аналогічну викладену в постанові, інших доказів матеріал справи не містить. Відповідно до змісту постанови позивач не з'явився своєчасно до центру комплектування та соцпідтримки для оновлення облікових даних. При цьому ані протокол, ані постанова не містять у собі будь-якої інформації про повторність вчинення позивачем дій, які є порушенням ним як військовозобов'язаним або резервістом правил військового обліку. Тобто перше, на що суд звертає увагу, що щодо повторності треба ТЦК також доводити, в чому саме полягає повторність порушення. Доказів у справі не було. І тут вже далі дуже важлива інформація, одразу звертаю вашу увагу. Оскаржена постанова не містить: перше, виклад обставин, друге, суті адміністративного правопорушення, тобто не зазначено, що саме скоїв позивач, дуже важливо. Відсутній опис обставин, установлених під час розгляду справи, а наведені у постанові формулювання не містять конкретних даних часу, місця правопорушення правил, що не відповідає вимогам, встановленим статтею 283 КУпАП. Відкриваємо цю статтю, і вона в нас називається «Зміст постанови по справі про адміністративне правопорушення». І зазначено в цій статті наступне. Постанова повинна містити, тобто ми беремо кожну постанову, яка складається, і дивимося, чи відповідає вона статті 283. Якщо вона не відповідає, ми можемо на це звертати увагу суду.
Що повинна містити постанова? Найменування органу, прізвище, ім'я та по батькові, посада посадової особи, який виніс постанову, дату розгляду справи. Ну, це такі моменти, які зазначаються зазвичай в постанові, такі позиції, відомості про особу, стосовно якої розглядається справа, прізвище, ім'я та по батькові за наявності, дата народження, місце проживання чи перебування. Ці дані також зазвичай зазначаються представниками ТЦК. І тут у нас є наступне, це опис обставин, установлених під час розгляду справи. Тобто цей опис, на це і звернув увагу цей Солом`янський суд, якраз і повинен містити суть правопорушення. Тобто не просто там затримали особу і наклали на неї стягнення у вигляді штрафу, а чому це сталося, яка підстава для цього було. Далі, зазначення нормативного акта, що передбачає відповідальність за таке адміністративне правопорушення і прийняте у справі рішення. Тобто оцей опис обставин, установлених під час розгляду справи, є дуже важливим. Якщо його не міститься в постанові, звертайте на це увагу. Суд зважає на те, що матеріал справи не містять у собі ані копії військово-облікового документа, ані будь-яких доказів того, що позивач є призовником військовозобов'язаної особи або резервістом. Тобто це дуже важливо. Тобто, перше, суд не побачив повторності порушення, друге, суд не побачив взагалі категорію цієї людини, тому що доказів немає, а суд не може без доказів розглядати справу. Якщо військово-облікового документа у справі немає, то є лише посилання на якісь там дані в постановах та протоколі, а доказом є саме військово-обліковий документ, де зазначена категорія цієї людини, що вона є там військовозобов'язаним, або є резервістом, або є призовником. Відповідач будь-яких доказів на підтвердження законності винесення спірної постанови суду не надав. Правом надання відзиву не скористався, явку представника в судове засідання не забезпечив. Тобто ми розуміємо, що якщо б все це було зроблено зі сторони ТЦК, ще невідомо, яке б рішення ухвалив суд. Але ТЦК це не зробило і не забезпечило ніяких доказів. Суд вказав, що з аналізу норм законодавства вбачається, що обов`язок військовозобов'язаного прибути до ТЦК має виконуватися виключно на підставі виклику, попередньо доведеного до відома військовозобов'язаного. Це дуже важливо. Також це третє в нас порушення, на яке звертає увагу суд. Тобто ТЦК повинен був довести, що був такий виклик, що людина з ним ознайомлювалася відповідно до цього порядку і що раніше її все ж таки викликали. І тому вона не прибула, тому що був виклик, вона не прибула, тому вона підлягає адміністративному стягненню. ТЦК таких даних не надав. Також суд зазначив, що за частиною 10 статті 1 закону про військовий обов`язок і військову службу громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік, перебувають на військовому обліку призовники або у запасі, зобов'язані прибувати за викликом ТЦК для оформлення військово-облікових документів, взяття на військовий облік, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних та резервістів. Відповідач не надав суду жодних доказів вручення позивачу виклику або викликів до ТЦК.
Дуже важливо, тобто суд на це одразу звернув увагу. Також посилався в нас на рішення Верховного суду суд і казав, що притягнення особи до адмінвідповідальності можливо лише за умови наявності юридичного складу адміністративного правопорушення, в тому числі встановлення вини особи у його вчиненні, яка підтверджена належними та допустимими доказами. Це дуже важливо, також звертайте увагу. Відповідачем належним чином не задокументовано та не доведено належними допустимими доказами факт порушення позивачем правил військового обліку. Сама постанова без обґрунтування її доказами не дає підстав для висновку про вчинення позивачем адмінправопорушення. Також посилався ще на одну постанову Верховного суду, де зазначено, що у силу принципу презумності невинуватості, що підлягає застосуванню у справах про адмінправопорушення, всі сумніви щодо події порушення та винуватості особи, що притягуються до відповідальності, тлумачаться на її користь. Недоведення події та вина особи мають бути прирівняні до доведеності невинуватості цієї особи. Якщо, дуже простими словами, якщо не доказав на ТЦК, що ви винуваті, то ви не винуваті. Все, це ТЦК в цій справі цього не доказав. Закон покладає на відповідача обов`язок довести законність та обґрунтованість прийнятого ним рішення, направлене на переслідування особи позивача в порядку ТЦК. Закон каже, якщо ви склали постанову на цю особу, то доведіть, що ця особа дійсно була винувата в тих правопорушеннях, які ви зазначили в постанові. Якщо ви це не довели, особа не винувата. З урахуванням вище наведеного суд дійшов висновку, що у діях позивача відсутній склад адмінправопорушення, передбачено частиною 2 статті 210 КУпАП, оскільки доказів на підтвердження вчинення ним адмінправопорушення відповідачем не надано. За відсутності подій складу адмінправопорушення, провадження у справі про адмінправопорушення не може бути розпочато, а розпочато підлягає закриттю. Тому суд встановив такі обставини, скасував цю постанову, ухвалив, тобто рішення на користь людини і зазначив, звернув нашу з вами увагу на аспекти, які повинні все ж таки враховуватись при притягненні людини до відповідальності. Тобто просто скласти постанову на аби щось і аби як, не зазначивши цього в описі правопорушення, не зазначивши, в чому складається це правопорушення, в чому його склад, не можна. Це незаконно, і суд це підтвердив. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.